Молю Тебе, Боже, у вербну неділю, дай перемогу і мир Україні. Усім українцям дай сил і здоров'я, скалічені душі зціли нам любов'ю. Запалимо свічку, освятим вербичку, за тиждень Великдень червоне яєчко. Миру і щастя, добра і любові, хай в вашій оселі всі будуть здорові. Хай Бог посилає з небес благодать, я зичу вам горя і смутку не знать.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри, ось уже і добігає Святий Піст. І сьогодні ми святкуємо вже на порозі великого нашого празника Воскресіння Господнього, цей 12-й праздник, торжественний вхід Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим, з яким я сьогодні хочу всіх вас сердечно привітати, хто прийшов дякувати Богові з Його ласки у Божий храм, щоб привітати Його. Бо Ісус Христос, Він прийшов як цар встановити на цім світі чи збудувати своє царство. Але пам'ятаймо, що Його царство будується найперше у нашій душі, у нашому серці, коли приходить у наше життя віра, коли зроджується любов і надія, мир і всяка ласка, яка народжується у душі людини, там і збудовується Царство Небесне. А особливо, коли ми віддаємо свої гріхи Богу, бо Він прийшов нас спасти від наших гріхів. І, дорогі мої, усіх покликати до свого царства, до царства вічного. І тому я сердечно вас усіх вітаю. Нехай Господь вас усіх благословить, дасть нам у цьому році свої ласки, які ми потребуємо у нашому житті для нашого спасіння, скріпить наші духовні сили, дасть нам ласки на це земне життя і благословить вас усіх. І тому ж, Христе Ісусе, Господі нашому, з яким Ти благословен єси, з Пресвятим і Благим Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Отче Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав через ковчег прообраз церкви, а через голубку з оливковою гілкою у дзьобі звістив прихід Пресвятого Духа. Цей прообраз здійснили юнаки юдейські, зустріли Тебе з оливковими і пальмовими гілками, віддаючи Тобі шану і вигукуючи: «Слава у вишніх Богові, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Отож Ти сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови і освяти нашу лозу, шутку, і зішли Боже благословення на образ цей святого Миколая, якого є наш святий храм, і освяти його во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, на ці святі вервиці, щоб вони стали для наших воїнів поміччю і охороною. Збережи їх усіх у бою, захорони їх, Боже, від страшної смерти і поблагослови все наше воїнство на перемогу і освяти вервиці оці во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і пошли для них кожного ангела-хоронителя. І благослови всіх нас тут присутніх, наше село, наші доми, наші сім'ї, родини, наших хворих, немічних, болящих, тих, які просили, щоб ми за них сьогодні молилися, за тих, що поїхали на заробітки, всіх воїнів нашого села, всіх тих, які потребують сьогодні нашої молитви, наше воїнство, поранених, тих, що в полоні, всю нашу Україну. Господи Ісусе Христе, благослови весь наш український народ, що зустрів Тебе вітками дерев, освяти їх і нашу лозу, щоб усі, що приймають, прийняли з ним свою захорону для душі і тіла, і нехай стануть вони придатними ліками для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті, і на кожному місці, де ми покладемо цю лозу, нашу шутку, щоб зійшло Твоє Боже благословіння, нехай приймуть і всяка ворожа сила, всякі сатанинські напасті, нехай звідти будуть прогнані, а Твоя десниця свята нехай покриє, бо Ти викупив нас усіх своєю дорогоцінною кров'ю, щоб ми всі разом заспівали Тобі сьогодні.
Слава на висотах Богові, осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується образ цей святого Миколая, панаця, що буде прикрасою Божого нашого храму на хвалу і славу Божу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються вервиці і освячуються ці ікони для всіх наших воїнів на перемогу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу
пролиту. Христос між нами. Вітаю вас. І Святого Духа. Амінь. Христос між нами.
Ззаду, ззаду, Васька, це. Ззаду.
За те, що
Христос між нами.
Мене своїм назвав, о Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай.
Христос між нами. Нехай вас Бог благословить. Вітаю вас. Христос між нами. Нехай Господь вас благословить. Всю нашу Україну дарує сили нам, здоров'я витримати на цім світі. Христос між нами. Нехай Господь вас благословить, дарує вам сили, ласки, здоров'я. Христос між нами. Вітаю вас, нехай Господь вас благословить, дарує сили, здоров'я, благословить всю нашу Україну і дасть нам сили у нашій боротьбі.
Мою для вічності
знайшов. Пропало?
Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай
Дарує силу, здоров'я. Всю нашу Україну. Нехай вороги наші щезнуть, як цей сніг щезає на сонці, видите, вже він сходить, немає сили. Христос між нами. Нехай вас Бог благословить своїми ласками, здоров'я. Дай Боже, і всю нашу Україну. Благословить нас усіх на перемогу, весь наш український народ. Христос між нами. Вітаю вас усіх. Нехай Господь вас благословить своїми ласками, здоров'ям. Нехай дасть нам сили у нашій боротьбі і благословить нас усіх і наш народ на перемогу. Христос між нами. Вітаю вас. Нехай Господь вас благословить, дарує вам своє здоров'я. У мирі дочекали вже на рік. Благословить наш український народ. Дасть нам сили в нашій боротьбі. Благословить на перемогу. Христос між нами. Вітаю вас усіх. Нехай Господь вас благословить. Нехай благословить наш народ, усіх вас. Дарує нам сили у нашій боротьбі. І дай Боже, щоб вже на рік ми у мирі святкували. Христос між нами.
Живи в душі моїй, Завжди мене
Здоров'я. навчай. За рік би ми дочекали в мирі. Благословить наш народ, дасть нам сили в нашій боротьбі. Дарує нам перемогу. Христос між нами. Вітаю вас. Христос між нами. Є і буде. Голосно. І слава Ісусу Христу. Дмитре, давайте. Христос між нами. Вітаю вас. Нехай Господь вас усіх благословить. Дарує нам сили, здоров'я у нашій боротьбі. Щоб прийшла перемога на нашу землю і мир. Господи, а що чекаємо? Кого? Дай Бог вас благословить, дарує вам здоров'я, Боже вам благословення. Будьте здорові, би не слабували, на рік дочекали. В мирі, дай Боже нам, почуй нас, Господи, вислухай наші молитви. Благослови наших дітей, родини наші. Освячується окроплення, освячується ікона ця Святої Євхаристії. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай Бог благословить, береже вас від всякої біди, горя і нещастя. Будьте здорові. Аж до смерти не кашляйте. Так?
Ніяка біда, горе і нещастя. Боже, благослови нас усіх, почуй нас, наш український народ, всіх наших воїнів. Благослови, Господи, дай нам сили, здоров'я, все це витримати, вистояти в нашій нелегкій боротьбі. Дай нам у мирі вже дочекати на рік. Господи, почуй всю нашу молитву, наших дітей благослови, доброї долі. Нехай Бог вас береже, благословить від всякої біди, горя, всякого зла. Будьте здорові. Нехай Господь вас благословить. Здоров'я, береже від всякого зла, здоров'я, би ми прожили, на рік дочекали. Дай нам, Боже, в мирі дочекати. Благослови всіх нас, дай нам сили, здоров'я витримати все. Будьте здорові. Ходи, доню. Що ти сі встидаєш чи що?
Ходи, ми виросли трохи.
Христос між нами. Най Бог поблагословить вас усіх, дарує.
Я знаю, приветствую всіх. Все добре буде.
Навіть квіти вистояли. Трохи признали. Нехай Господь вас, ваші родини, дарує сили нам, здоров'я. Дай Боже дочекати відтепер за рік. Нехай береже від всякого біди, горя і зла. Будьте здорові. Пережити, дай Боже, цей рік. Господи, благослови наших дітей. Дай нам сили, здоров'я. Сергій, послухав, молодець. Ти чемний. Христос між нами. Най Бог вам благословить, Боже, благослови нашу родину. Дай нам сили, здоров'я. Пережити, на рік дочекати. Благослови всіх нас, наші родини, дітей наших. Нехай щезнуть наші вороги від нас, Боже, врятуй нас, наших воїнів. Христос між нами. Нехай благословить Господь. Дочекати, дай Боже, щасливо пережити. Христос між нами. Нехай Господь вас береже від всякої біди, горя і зла. Благослови всіх нас.
Нехай наші вороги щезнуть з нашої України. Як цей сніг під сонцем, від Божої сили, нехай Господь почує, Боже. Почуй наші молитви, наших дітей. Благослови наші сім'ї, родини. Дай сили, здоров'я. Благослови нас, бережи нас від всякої біди, горя і зла. Во ім'я Отця і Сина і Святого, нехай Господь вас благословить, дарує сили нам, здоров'я. Пережили ми цей рік, дочекали в мирі, на рік дочекати. Нехай наші вороги щезнуть з нашої землі, як цей сніг від сонця, від Божої сили нехай все зло відійде. Нехай Бог благословить, дарує сили, здоров'я наших дітей. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Господи, почуй нас. Нехай Господь благословить вас, дарує сили, здоров'я, аби ніяке зло вас не брав, то моцно вас робить. А я, ви думаєте, що вода така? Вона рятує, ви собі навіть не думаєте, навіть не видите, що вона робить, але вона робить свою роботу. Най Бог благословить, Боже, наших дітей благослови, почуй наші молитви нашого народу. Дивіться, аби сте нині прийшли, бо будете нести ікони, аби ви вже не полягали спати. Ага. Нехай Господь благословить вас усіх, береже від всякого біди, горя і зла, здоров'я, Боже, благослови всю нашу Україну, почуй нас, наші молитви в мирі дочекати на рік.
дарує так стало,
Нехай вороги наші щезнуть, як цей сніг під сонцем, так і наші вороги від сили Божої. Діточок благословіть. Нехай Господь вас благословить. Вітаю вас. Будьте здорові, нехай Господь вас береже.